Жнива у розпалі. Аграрії Рівненщини вже виводять свої комбайни на поля. Першим до комбайна фермера Леонтія потрапляє ріпак. Зазначає, незважаючи на труднощі з погодою, врожайність непогана.
Ріпак на даний момент зараз молотимо, змолотили десь порядка 20 гектарів. Врожайність з попередніми роками чуть слабша, ніж того року була. Через те, що були приморозки весною дуже сильні, це попливало. І зараз збираємо теж доволі неякісний ріпак, тому що йшли дощі і вже він в стручку починає сам цвісти. Тобто пліснява починається.
Аби завершити жнива вчасно і без втрат, фермери сподіваються на хорошу погоду.
Якщо в землю вложити, то щось можна і звідти взяти. Якщо її нічого не вложити, то звичайно, що нічого не візьмеш. Захистити треба, полікувати. Це ж як маленька дитина. І треба лічити, дати прививку і там всяке таке.
Голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Андрій Кузьмич підтверджує, пізніше стартували жнива не лише на Рівненщині, а й по всій Україні. Весняна волога та затяжні літні дощі дещо ускладнили польові роботи.
Порівнюючи з минулим роком, то жнива вже фактично ранньої зернової групи закінчувалися. Зараз же ж навпаки, вони активно розпочинаються. Фермера й молотили в тих невеликих віконечках, заходили на поле, де була погода, але все ж таки зерно було ще не готове, техніка теж рухалась погано, тільки заходили, зразу розпочиналися дощі. Але наші фермера-аграрії звикли до таких викликів.
Ми теж сідаємо у комбайн, аби на собі відчути, що таке збирання урожаю. Андрій Кузьмич запевняє, голоду не буде. Українці можуть бути спокійні. Попри всі виклики, аграрії зібрали достатньо, аби забезпечити країну основними продуктами. Із зерновими то точно усе в порядку.
Однозначно голоду в Україні не буде. Україна – це взагалі житниця не тільки там Європи, а й світу. У нас дуже працьовиті люди, які люблять землю, які вирощують хліб. І фактично агропродукція, в тому числі зернова група, під час війни складає основу валютної виручки взагалі в країні. Це рушій економіки на сьогодні і точно українці будуть не буде голоду, а будуть з хлібом.
Фермери Рівненщини вкотре доводять: любов до землі, наполеглива праця та віра в результат дають свої плоди. Як бачимо, фермерам Рівненщини роботи вистачає. Нині молотять ріпак, а уже за декілька днів розпочнеться пшениця. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.